Считает.
Тим часом у стінах мерії триває робота комісії з перейменування міста і вулиць Дніпропетровська. Декілька десятків громадських активістів та депутатів розробляють варіанти нових імен. З ними практично визначились. Наразі тривають дискусії із назв районів, вулиць та проспектів. Пропозиції, які напрацьовує комісія, не є остаточними. Їх публічно обговорюватимуть на громадських слуханнях ближче до осені. А вже потім рішення прийматимуть депутати міської ради. Щодо назви міста, то останнє слово взагалі за Верховною Радою. Якщо ж буде прийнятий закон про місцеві референдуми, крапку у цьому питанні поставить саме він. Долучитись до обговорень може кожен.
Мы будем опубликовывать, когда будет на какой улице проходить общественное обсуждение, то есть участвовать в этих общественных обсуждениях. И если есть личная позиция, которая, ну, человек, там, его улица не подлежит переименованию, или просто он не хочет в этом участвовать, заявление на имя виконуючого обо"язки миського голови Булавку Галину Юрьевну, что его позиция такая-то. То есть по почте присылать на горсовет.